У Дніпрі на Монастирському острові чепурять територію перед початком літнього сезону. Першим кроком став ямковий ремонт дорожнього покриття.
На острові ми проводимо роботи по благоустрою дорожнього покриття. Багато мешканців міста скаржились на те, що тут ям багато, і ми вирішили заасфальтувати цю дорогу, по якій вони ходять і відпочивають на острові, на пляж йдуть, к дитячим майданчикам йдуть відпочивати.
Дніпряни кажуть, ями були великими та заважали комфортним прогулянкам.
Очень были ужасные ямы, люди спотыкались, и очень луж было много, и люди все возмущаются, когда прохожие, ну, которые гуляют. А сейчас, в данный момент, спасибо большое, что сделали дорогу.
Також на острові розпочали роботу з очищення дна акваторії річки Дніпро.
Почали працювати водолази Де Ес Ен Ес, вони чистять дно, аби воно було безпечним для громадян. Окрім пляжа на Монастирському острові, в нас ще є два офіційних пляжі в місті. Це пляж Мануйлівський у парку Сагайдак та пляж Придніпровський. Там вже усі відповідні заходи для підготовки пляжу до літнього сезону вже проведені, тобто вони вже готові. Така ж сама процедура, як була в минулому році. Ми не рекомендуємо купання в цьому сезону через, через дію воєнного стану на території України.
Попри заборону на купання у річці цьогоріч у зв'язку з воєнним станом, рятувальники очищують берегову зону від сміття.
Якщо ми знаходимо тут на мілководі, знаходимо пляшки, каміння, ми дістаємо це все на берег, а на глибинах вище там метр сімдесят ми стараємось знаходити небезпечні лише речі. Це, це великі деревина велика, це гілки, гілля, мотузки, а також сітки.
Для охочих засмагати на пляжі працюють туалети та встановлено чотири роздягальні. Водночас правоохоронці закликають не порушувати правила відпочинку, бо за це передбачена адміністративна відповідальність.
Силами дільничих офіцерів поліції спільно з ювенальною превенцією, також працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, ми будемо проводити постійні профілактичні рейдові заходи, роз'яснювати людям про заборону купання у водоймищах у невідведених для цього місцях, також попереджувати про недопущення порушення публічного порядку та безпеки, знаходження у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ці рейди будуть на постійній основі у нас організовані.
Отже, сезон купання офіційно не відкрито, але парк готовий зустрічати відвідувачів за будь-яких умов.